Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. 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 Мильні бульбашки.
Поквапся, Луно, ми і так затрималися.
Ми майже на місці. Ось він. Наш суперчарівний розчин для мильних бульбашок.
Так.
У. А. На старт. Увага. Приготуватися і надуваємо. Добре. І ще разочок. На рахунок три. Готові? Один, два, три.
Мильні бульбашки пахнуть милом.
Вони прозорі і щоразу ідеально круглі.
Луно, а чому вони круглі?
Ну, тому що їм подобається бути круглими, як бульбашками з жувачки.
Так я й думав. Мабуть, тому що мило, яке ми використовували, було круглим.
А от і ні, Юпітере. Мило, яке ми використали, було рідким. Цікаво. Чому бульбашки завжди круглі? Треба розібратися. Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Що робиться тут? У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забуть. Я знаю, як нам зробити бульбашки іншої форми.
Я хочу бульбашку у формі акули і дракона, і пірата.
Тут немає акул, драконів і піратів, але є зірка.
Теж круто.
Я візьму цю формочку. Бувайте, круглі бульбашки. Якщо кругла форма дає круглі бульбашки, то з цією вийде бульбашка у формі качечки, правда ж?
Луно, мої бульбашки не виходять у формі зірок.
А мої не виходять у формі качечок. Дуже цікаво. Отже, байдуже, яку форму ми беремо, бульбашки завжди круглі. Я знаю, як нам з'ясувати, чому бульбашки завжди круглі. Уявімо себе бульбашками.
Круто!
Ми бульбашки.
Подивіться, як я можу обертатися.
Пропоную спробувати змінити форму.
Не можу. Я намагаюся змінити форму, але все одно залишаюся круглим. Обережно, раптом ти луснеш.
Ми не можемо змінити форму. Цікаво, чому ж все-таки бульбашки круглі?
Хотів би я бути бульбашкою у вигляді акули.
Не вийде, Юпітере. Схоже, ми буваємо лише круглими. Подивіться, решта теж круглі.
Але чому бульбашки завжди виходять круглими?
Така вже в нас бульбашок форма, тільки кругла. Ми круглі і ми любимо кружляти.
Вона сказала кружляти?
Вона сказала, що бульбашки люблять кружляти. Така кумедна.
Did you miss me?
Скучили за мною?
I'm back.
Я повернулася.
You think you could give me a nudge?
Ану, підштовхніть мене легенько.
Oh, how I love floating.
Як же я люблю літати.
It's a bubble thing.
Бульбашкові витівки.
Ось чому ми круглі. Щоб літати.
Щоб відповісти на твоє запитання, я поставлю запитання вам. Що всередині ваших бульбашок? Мило.
Вона зроблена з мила, але всередині щось інше.
Тхір? Ага, здається, я помилився.
Твоя черга, дівчинка-бульбашка. Ти знаєш відповідь на запитання?
Здається, так. Всередині бульбашок повітря.
І твоя відповідь абсолютно п п п п по. Абсолютно правильна.
Перемога!
Що ж буває, коли нас надувають? Тільки круглими ми можемо бути, якщо нас надути. Ти коли-небудь помічав, що бульбашки завжди круглі і не бувають квадратними чи якоїсь іншої форми? Це тому, що наша мильна оболонка розтягується, вона ідеальна для наповнення повітрям. Подивіться, які ми красиві, ідеально круглі. Думаю, вам цікаво знати, чому ми саме такі.
Так.
Так.
Нам так важливо невеличкими бути, щоб не займати місце і полетіти не забути. Що ж буває, коли нас надувають? Тільки круглими ми можемо бути, якщо нас надути.
Це наша найкраща пригода.
Я стану найбільшою бульбашкою в світі.
А тут стає тіснувато.
Не штовхайся, бо ми луснемо. Ех, Клайд.
Не засмучуйся. Ми надуємо ще багато-багато бульбашок.
Багато круглих бульбашок. Клайд, дай їм злетіти.
Так. Лети!
Шкода, що вони полетять і луснуть. Так, Луно.
Так. А давай розповімо татові, чому мильні бульбашки круглі. Швидше, час готувати супер-пупер бульбашкову виставу. Привіт, тату.
Привіт, Луно.
Це не Луна, тату. Це ж мильна бульбашка.
Ой, справді. Добрий день, мильна бульбашка Луна.
Обережно, Юпітере. Ти ж не хочеш луснути?
Твоя правда.
Тату, ти знав, чому мильні бульбашки завжди, завжди, завжди круглі?
Тому що мило, з якого зроблені бульбашки, з країни бульбашок.
Ой, тату, ти такий кумедний.
У великих бульбашок і у маленьких бульбашок. У всіх бульбашок у світі є особливий секрет, завдяки якому вони завжди круглі.
Ти коли-небудь помічав, що бульбашки завжди круглі і не бувають квадратними чи якоїсь іншої форми?
Це тому, що наша мильна оболонка розтягується. Вона ідеальна для наповнення повітрям.
Помилуйся, які ми бульбашки ідеально круглі. Я впевнений, вам цікаво знати, чому ми саме такі.
Дуже!
Нам так важливо невеличкими бути, щоб не займати місце і полетіти не забути.
О-о-о.
Що ж буває, коли нас надувають? О! Тільки круглими ми можемо бути, якщо нас надути.
Браво! Браво! Які молодці!
Дякую, тату. Я знала, що тобі сподобається. Бракує тільки фінальної гігантської бульбашки.
Воно не працює.
Дозволь допомогти.
Добре, тільки нам потрібна дуже велика бульбашка, тату.
Добре. Давайте надуємо гігантську бульбашку.
Ти луснеш її одразу, так, малий?
Бульбашка гігант. У нас вийшло. Ой, вона луснула.
Можемо надути ще.
Цікаво, чи можливо помістити щось всередину бульбашки? Наприклад, листочок або сонечко. У мене стільки запитань.
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Where the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la la.